Вітаю вас на відеолекції з курсу «Самодопомога плюс», яка присвячена стрес-менеджменту та самовідновленню. В цьому відео ми поговоримо про те, що таке стрес і як він на нас впливає. Ознайомимось з порадами для зменшення цього впливу та спробуємо вправи для зниження рівня стресу, повернення собі контролю та відновлення. Для виконання деяких вправ вам знадобиться блокнот або аркуш паперу та ручка. Якщо потрібно, поставте відеолекцію на паузу, щоб взяти все необхідне. Також під час виконання вправ я буду давати трохи часу на їх виконання. Якщо вам його не вистачатиме, знову можете поставити відео на паузу і повертатись до перегляду, коли будете готові. Ну що ж, переходимо до нашої теми. Зазвичай стрес – це відповідь нашого організму на нові чи занадто важкі умови або обставини. Його призначення полягає у подоланні труднощів та адаптації, але він може нести і негативні наслідки. Стрес розвивається та протікає за певною динамікою. На першій фазі тривоги або мобілізації. У ситуації, яку наш мозок оцінює як загрозливу, одна з типових реакцій на стрес, а саме бий, тікай або завмри, вмикається автоматично. При реакції бий або тікай виділяються гормони стресу, адреналін та кортизол. Вони прискорюють серцебиття, внаслідок чого кров активніше приливає до м'язів та органів, які в надзвичайній ситуації потребують її найбільше. Разом з тим підвищується тиск та прискорюється дихання. Реакція завмри дещо відрізняється. Під час неї в організмі різко падає рівень обміну речовин та всі життєві процеси, ті самі серцебиття, тиск та дихання, уповільнюються. Організм завмирає та немов виключається, доки не стане безпечно. Важливо розуміти, що для кожної людини один з цих типів реагування є більш властивим, аніж інші. Також не слід сприймати назви реакцій буквально. Так, бий може виражатись у бажанні висловити свою позицію, суперечках, переходах на особистості, активній участі у різних проєктах. Тікай може проявлятись у втіканні у побутові справи, працю, допомогу іншим. А при реакції «завмри» людина може обмежити зовнішні види діяльності, навіть уникати спілкування. Далі наступає фаза опору. Під час неї обставини, що викликають стрес, досягають свого пику, і організм в ідеалі підлаштовується під них.
Якщо адаптація пройшла успішно, на цьому все і завершується. Але якщо стресор занадто сильний, або як в ситуації, в якій ми знаходимося зараз, коли стресові події відбуваються постійно, організм людини не може ані пристосуватись, ані відновитись. Під час неї обставини, що викликали стрес, досягають свого піку, і організм в ідеалі підлаштовується під них. Тоді наступає третій етап – фаза виснаження. Вона настає тоді, коли негативні обставини продовжуються, а резервів їм протистояти вже не вистачає. Тоді стрес стає постійним і може впливати на здоров'я та життя людини. Зокрема, стрес впливає на працездатність і може викликати погіршення пам'яті, часті помилки, нездатність зосередитись на роботі, втрату задоволення від роботи. Також імовірними є фізіологічні зміни, такі як слабкість, відчуття втоми, порушення сну, часті болі у голові, спині, шлунку, розлади харчової поведінки, переїдання або навпаки відсутність апетиту. Стрес впливає на нашу поведінку та емоції. Він може проявлятись у підвищеній збудливості або образливості, втраті почуття гумору, почутті роздратованості або пригніченості, втраті інтересу до оточуючих, зловживання шкідливими звичками. Зараз ми розглянемо з вами деякі поради, дотримання яких допомагає знизити рівень стресу та його вплив на наше життя та здоров'я. Все починається з тіла. Це база, про яку ми всі знаємо, але саме вона під час стресових подій зазнає найбільшої шкоди. Тож врегулювання режиму сну, достатня кількість води, переважно здорове харчування та фізична активність є фундаментом не тільки психічного, а й фізичного здоров'я. Важливим є спілкування, стосунки з іншими, підтримка один одного. Це допомагає відчувати приналежність до групи та запобігає відчуттю самотності. Зараз дійсно потрібно допомагати іншим, волонтерити, донатити, піклуватись про родину, знайомих та друзів. До того ж, це ще й покращує наше самопочуття і додає впевненості. Але не менш важливо дозволити собі звертатись по допомогу, коли це потрібно. Адже отримання допомоги дає відчуття підтримки та довіри до людей і світу загалом, що наразі є надзвичайно цінним. Потрібно давати собі дозвіл на емоції та співчуття. Вони бувають настільки потужні, що ми не знаємо, як з ними впоратись і як при цьому дати собі раду. Першим кроком може стати визнання своїх емоцій. Так, я зараз відчуваю розпач, гнів або страх. Потрібно розуміти, що будь-яке почуття є нормальним і має право на існування. Далі потрібно знайти безпечний варіант для виходу емоцій. Практикувати навички з курсу «Самодопомога плюс», Ділитись з тими, кому довіряєте, переводити в фізичну активність. Головне – не ігнорувати те, що ви відчуваєте. В нагоді можуть стати техніки релаксації, дихальні вправи, медитації, прогулянки, душ, вправи, що приносять задоволення. Варто спробувати різні варіанти зняття напруги та обрати ті, що найбільш підходять саме вам. Бажано приділяти цьому час кожен день. Нехай лише п'ять-десять хвилин, але це буде ваш час для себе. Бажано скоротити перегляд новин. Наприклад, дивитись новини в визначений проміжок часу, приділяючи увагу переважно офіційним джерелам інформації. Своєчасна профілактика знижує вірогідність проблем, які пов'язані зі стресом. Тож консультація з психологом або сімейним лікарем є вкладом у збереження власного психічного та фізичного здоров'я. Кожен день бувають справи, які забирають енергію та знесилюють, та такі, які навпаки заряджають нашу внутрішню батарейку. Коли перших стає більше, ми швидше втомлюємось та не маємо можливості відновитись. Звісно, на короткій дистанції це не дуже помітно, але в довгій перспективі може призводити до виснаження та вигоряння. Гарна новина полягає в тому, що коли ми знаємо, як на нашу енергію впливають різні активності, ми можемо зменшувати дію стресорів за допомогою того, що дає ресурс. Тепер перейдемо до вправи, яка нам в цьому допоможе. Розділіть сторінки блокнота на два стовпчики. У лівому стовпчику напишіть список стрес-факторів, пов'язаних з вашою діяльністю. Коли завершите список, оцініть стрес-фактори зі списку за інтенсивністю від одного, вплив на вас мінімальний, до десяти – це максимальний вплив. Бали можуть повторюватись, та ви не повинні використовувати всі цифри, адже стресорів взагалі може бути менше або більше. Тепер у правому стовпчику напишіть список ресурсів того, що допомагає вам відновитись. Важливо, щоб ці ресурсні активності були тим, що подобається саме вам і дійсно допомагає відновитись. Не варто вносити в нього те, про що ви чули, що воно корисне, але самі ніколи не пробували.
Оцініть ресурси так само за інтенсивністю від одного до десяти, згідно тому, наскільки вони вам допомагають. Коли обидва стовпчики будуть заповнені, а стресори та ресурси матимуть бали, ми зможемо створити пари. Поєднайте стрілочками стресори та ресурси з однаковими балами. Може бути так, що якісь стресори мають декілька відповідних ресурсів, і це нормально. Просто проведіть від них декілька стрілочок. Також буває, що до стресору немає ресурсів з відповідним балом. Тоді поєднайте його з ресурсами, які оцінені вище. Створені пари дають можливість побачити, які ресурси нейтралізують або зменшують вплив певних стресорів. Отримане співвідношення ви можете використовувати при плануванні. В дні, в які очікуються стресори певної інтенсивності, ну, наприклад, для вас є стресовим публічний виступ, а на цьому тижні потрібно робити презентацію на роботі. Одразу заплануйте ресурсну діяльність, яка зможе нейтралізувати негативний вплив стресорів. Буває таке, що те, що є для нас стресовим, відбувається несподівано, наприклад, взаємодія з неприємними людьми. Тоді вам потрібно просто відкрити цю вправу і підібрати з неї відповідну ресурсну справу, якою ви зможете зайнятися найближчим часом. Стрес також може виникати через те, що людина бере на себе багато зобов'язань, намагається все контролювати та всім допомогти, відчуває свою відповідальність за все, що відбувається навколо. Наступна наша вправа, яка називається методика кола контролю, призначена для того, щоб визначити, що насправді знаходиться під нашим контролем, а що є нам непідвладним. Візьміть свій блокнот або аркуш паперу та намалюйте посередині коло. Розпишіть в ньому все, що ви можете контролювати. Наприклад, я розмовляю з іншими турботливо та підтримую їх. Я виконую всі необхідні правила безпеки під час повітряних тривог. Я поширюю лише достовірну інформацію.
Тепер навкруги першого кола намалюйте друге, більше коло, так як показано на слайді. Речі чи питання, які перебувають поза вашим контролем, впишіть у зовнішнє коло. Наприклад, поза моїм контролем, як діють інші, як реагує влада, поширення чуток, що хтось помирає, хтось втрачає роботу, хтось покидає домівки та тварин. Вам вдалося розмежувати те, що ви можете контролювати, та те, що перебуває поза вашим контролем. Будьте реалістами стосовно того, що ви можете і що не можете контролювати. Відмовтеся від того, що перебуває поза вашим контролем. Пробачайте собі та будьте поблажливими, якщо не можете бути ефективними або допомогти іншим у певній ситуації. Буває все ж так, що ми відчуваємо, як втрачаємо почуття контролю. Це буває з діяльністю, коли ми не знаємо, як зробити ту чи іншу справу, або коли нам дають все нові і нові завдання. Також це буває у щоденному житті, коли весь час трапляється щось несподіване. Пропоную вам спробувати техніку, яка повертає почуття контролю. Влаштуйтесь зручно та закрийте очі, якщо це комфортно для вас зараз. Тепер оберіть процес, який ви добре знаєте і виконували багато разів. Наприклад, це може бути щось з хатніх справ або з улюблених занять. Вам потрібно покроково та у всіх деталях уявити собі цей процес, так, ніби ви робите його зараз. Якщо уявити не виходить, можна подумки перерахувати кроки, ніби складаєте детальну інструкцію для людини, яка ніколи такого не робила.
Якщо завершили, можете розплющувати очі. Зверніть увагу на те, як ви почуваєтесь зараз. Виконання цієї вправи повертає нас у врівноважений та спокійний стан, надає впевненості у власній здатності впоратись з труднощами. З цього стану можна знову братись за виконання справ. Наступна наша вправа також допомагає змінити власний стан та зменшити рівень стресу, але через контакт з тілом. Вам знову потрібно сісти зручно. Буде добре, якщо ви можете виконувати вправу із заплющеними очима. Проте це не є обов'язково. Обирайте те, що буде більш зручним для вас зараз. Зробіть видих, вдих і проскануйте своє тіло. Зверніть увагу на приємні та позитивні відчуття в своєму тілі. Зупиніться на одному з цих відчуттів. Подосліджуйте його. Яке воно? Спробуйте його підсилити. Надавайте йому кольору, температури або м'якості. За допомогою дихання спробуйте рознести ці приємні відчуття по всьому вашому тілу. Тепер додайте поплескування. Легенько простукуйте відкритими долонями своє тіло. Проскануйте своє тіло ще раз. Чи залишились ділянки, в яких не вистачає цих приємних відчуттів? Якщо такі знайшлися, скеруйте в них ці відчуття за допомогою дихання. Тепер можна відкривати очі. Якщо є бажання, можна потягнутись або трохи розм'яти плечі. Як ви почуваєтесь зараз? Порівняйте свій стан зараз з тим, який був до виконання вправи. Сподіваюсь, що вправа вам сподобалась та дійсно допомогла активізувати приємні відчуття в тілі. Під час цієї відеолекції ви дізнались про стрес та зменшення його впливу. Пробували практичні вправи, які допоможуть вам знижувати його рівень у щоденному житті та своїй діяльності. Сподіваюсь, що ви отримали корисні знання та навички і будете повертатись до цього відео за потреби. Дивіться інші наші відео, щоб дізнатись більше про курс «Самодопомога плюс» та отримати більше інформації про турботу про себе. До зустрічі!